Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі браття і сестри! Сьогодні весь православний світ вшановує дуже велике дванадцяте свято Успіння Пресвятої Богородиці. Напевно, кожному із нас на думку приходить, що це свято повинно бути сумним, тому що це був день смерті Пресвятої Богородиці, Матері Господа нашого Ісуса Христа. Але як ми помітили, що в церковному календарі не написано свято смерть Пресвятої Богородиці, а написано Успіння. І воно надихає нас на роздумування над тим, що Пресвята Богородиця не просто закінчила свій земний шлях, а вона тимчасово заснула. Заснула для того, щоби продовжувати опікуватися людьми, опікуватися кожному із нас і допомагати, простягаючи свою руку і свій покров. Кожен із нас, дорогі браті і сестри, в своєму житті переконався, що найважливішою особою в нашому житті є кожного із нас наша мама. Це та, котра виносила нас під своїм серцем, котра привела нас на світ, котра більшу частину свого життя віддала для кожного із нас, для нашого виховання, для нашого становлення, для нашого зростання, для нашого оберегу і великої підтримки в нашому житті. Дуже добре є і приємно кожному із нас приїжджати до рідного батьківського дому, до рідної батьківської оселі, коли ми знаємо, що в ньому є ще наш батько і мати. Нам приємно приходити в той дім, де пройшло наше дитинство, де ми зазнали безтурботного життя, коли наші батьки створювали нам таку атмосферу життя, щоб нам було добре. Ми були оточені їхньою любов'ю, їхнім добром. І як би важко не було в житті, батьки нам створювали такі умови, щоб нам було комфортно, щоб нам було добре, щоб нам було затишно, щоб ми були вдягнуті, щоб ми були в теплі, щоб ми були нагодовані. Ось так само родом людським опікується Пресвята Богородиця. Той день Успіння для всіх був одночасно і сумним, і радісним.
Ми знаємо, що коли розпинався Спаситель на хресті, і коли він відчував, що приходили його останні хвилини, він звернув свій погляд на свою матір, яка стояла в болі, в терпінні під хрестом, бачачи смерть і знущання над своїм сином. І він звернув свій погляд на свою матір і на найближчого, найлюбимішого учня Йоанна Богослова і сказав: «Мамо, це син твій». А до Йоанна Богослова звернувся і сказав: «Сину, це мати твоя». Це означало те, що Господь не залишив своєю ласкою весь наш народ, а залишив під опіку своєї матері в особі Йоанна Богослова. А Йоанн Богослов, як люблячий син, прийняв Пресвяту Богородицю, і вона з цього часу поселилася в його дім. По різних переданнях написано, що Пресвята Богородиця прожила останні хвилини свого життя. Це було період від десяти до двадцяти років. Точно ніхто нам не може сказати, але це не є важливо. Є важливо те, як провела свій час Пресвята Богородиця. Найбільше, що любила, вона проходила дуже часто ті місця терпіння, по які пройшов її син, а наш Спаситель, несучи свій хрест. Вона любила відвідувати місце, де був розп'ятий Спаситель. Вона відвідувала це місце, де був похоронений її син. І ці хвилини вона дуже боляче проживала, бо в її пам'яті відтверджувалися, відбивалися ті всі події, які були під час того, коли Христа вели на Голгофу. Але що найбільше вона зробила, Пресвята Богородиця, це свої молитви виливала на весь, за весь люд, люд людський, за те, щоби вимолити кожному із нас Царство Боже. Після зіслання Святого Духа учні і апостоли розійшлися по цілому світу проповідувати Слово Господнє. Кожний із них знаходився в далекій державі, проповідував Слово Боже тими зрозумілими мовами, в яку державу вони попали. І Пресвята Богородиця, постійно перебуваючи в молитві і в пості, вона благала Бога, щоб Господь удостоїв її зустрічі з її сином. І коли настав цей час, до неї з небес був посланий Гавриїл, який приніс фінікову гілку, яка сяяла яскравим світлом, вручив їй і попередив, що за три дні вона завершить своє земне життя. До цього часу почала готуватись Пресвята Богородиця. Вона прибрала свою світлицю, де вона жила, вона запалила свічки, вона перебувала в молитві, в очікуванні того моменту. Першому, кому сповістила про цю новину, це був Йоанн Богослов. І по чудесному Віянню від Господа всі апостоли і учні чудесним чином за тих три дні появилися у тому місці, де була Богородиця, де готувала себе до відходу земного життя. Були дуже всі здивовані, коли в одну мить побачили апостоли один одного, а їх було близько семидесяти. Між ними не було тільки одного апостола Фоми. Це теж був промисел Господній. І коли настала хвилина відходу з земного життя, всі побачили освітлену світлицю, яскраве сонячне проміння і прекрасне обличчя Пресвятої Богородиці. І раптом побачили самого Ісуса Христа в оточенні ангелів і архангелів, який прийняв її душу і відніс її на небеса. Почалася процесія похорону. Дуже багато людей зібралося, ідучи вулицями міста, наближались до Гефсиманського саду, де були похоронені батьки Пресвятої Богородиці, Йоаким та Анна, праведний Йосиф. По дорозі, звичайно, знайшлося дуже багато противників, які не були ще християнами, які хотіли перешкодити цій події, цій похоронній процесії. Навіть знайшовся один первосвященник юдейський по імені Афоній, який приступив до одра Пресвятої Богородиці і хотів перекинути одр, але ангел невидимий відтяв йому дві руки. І по молитвах апостола Петра він зцілився і одержав хрещення. Дальше воїни, які приступили, щоб перешкодити цій похоронній процесії, не змогли навіть підійти близько, тому що з небес опустилась біла хмара, яка оточила всіх учасників цієї процесії, і воїни осліплені були, не могли нічого побачити і нічого зробити цій похоронній процесії. З миром в молитві була похоронена Пресвята Богородиця. Учні і апостоли після цього зібралися за столом, як завжди ввечері, одне місце залишили для Спасителя, розламали хліб, розділили між собою, і кожен роздумував над тою подією, що сталося. На третій день прийшов апостол Фома, і по його молитвах, по його проханнях він так шкодував, що він не був на похороні Пресвятої Богородиці, що учні відвели його на це місце, відвалили камінь і хотіли, щоб він попрощався з Пресвятою Богородицею. Але тут побачили тільки ризи, пелени, якими було обвито тіло Пресвятої Богородиці. І всі зрозуміли, що Господь забрав не тільки її тіло, не тільки її душу, але забрав і її тіло. І коли вони зібрались у світлиці, розділили хліб, вознесли свої молитви і на небесах побачили Пресвяту Богородицю, яка сказала: «Радуйтеся, я з вами і до кінця віку».
Ми маємо сьогодні дуже багато позначених місць, які присвячені Пресвятій Богородиці. Ми сьогодні маємо дуже багато чудотворних ікон. Ми маємо сьогодні дуже багато місць, які позначила своєю присутністю Пресвята Богородиця. Зокрема, у нас тут, на Західній Україні, в Почаєві, є гора, на якій залишився відбиток ноги Пресвятої Богородиці, з якої тече джерельна вода. Це означає те, що Пресвята Богородиця, як небесна любляча мати, не залишає своїм, своєю опікою наш український народ. І ми це відчуваємо на кожному кроці. Бо немає сьогодні жодної віруючої людини, яка б не возносила свої молитви до Богородиці в молитві, яку ми знаємо ще з раннього дитинства, яку нас навчили наші батьки, дідусі, бабусі. Ми не уявляємо собі жодної хвилини радості чи, не дай Бог, терпіння, щоб не звернутися до Богородиці, знаючи, що вона вислухає кожного із нас. Бо хіба може не вислухати добра любляча мати своїх дітей? І так вислуховує і Пресвята Богородиця. Ще є одне дуже важливе місце, яке призначене і позначене Богородицею. Це свята гора Афон. У свій час, коли ще жила була Пресвята Богородиця земним життям, вона публічно не виступала між людьми, вона не говорила проповіді, але вона вчила своїх оточуючих учнів і апостолів. І одного разу захотіла відвідати острів Кіпр. І коли сіла з апостолами в човен, почала свою подорож, здійнялася велика буря. І цей човен розвернуло в іншу сторону і привело вітер і буря цей човен до підніжжя гори Афон. І Пресвята Богородиця, і учні і апостоли зрозуміли, що певний якийсь промисел в цьому є Господній. І коли вони зійшли на берег і вийшли на гору Афон, Богородиця побачила дуже багато людей, які були язичниками, і почала свою проповідь. Вона, як очевидець, як мати, розказувала про свого сина, а нашого Спасителя, про Ісуса Христа. І дуже багато людей тоді увірувало і одержало хрещення. І по сьогоднішній день там процвітає монаше життя, там дуже багато монастирів, чудотворних ікон, мощей, які надихають кожного із нас на цю молитву до Пресвятої Богородиці. Деякий час пробула там Пресвята Богородиця, і, повертаючись до човна, вона сказала пророчі слова: «Цю гору я благословляю і буду нею опікуватися, і кожний, хто буде тут подвизатися і проживати, ніколи не буде мати скрухи і терпіння, і болю, і ніколи не зазнає голоду, бо завжди будуть насичені через твою працю і мою молитву». І тому Пресвята Богородиця благословляє кожного із нас.
Коли ми возносимо свої молитви, особливо в теперішній час, коли наш український народ терпить велику наругу і знущання від ворога, від насильника, від брехуна, від того, хто прийшов на нашу землю зброєю. І ми сьогодні відчуваємо ще більшу потребу в цій молитві, і ми посилюємо її в кожному храмі, в кожному домі. Ми сьогодні переживаємо, ми терпимо, ми знаходимося в тому стані, коли найбільше потрібна нам допомога. А до кого ще звернутися, як не до Богородиці? І ми тому і возносимо свої молитви і благаємо, щоб Пресвята Богородиця допомагала нам, так як просили учні і апостоли. Пресвята Богородиця, допомагай нам. І ми сьогодні, возносячи свої молитви, теж благаємо, як добру люблячу матір, щоби вона прийняла кожну нашу молитву, щоби простягнула свій омофор, щоб ми до неї звернулися словами: Преславна Вседіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Тому сьогодні, дякуючи Господу Богу, дякуючи Пресвятій Богородиці, ми з вами, дорогі браття і сестри, зібралися тут, у цьому святому храмі, який теж названий і призначений в честь Успіння Пресвятої Богородиці. Прийміть сьогодні щире вітання від кожного із нас. Ми дякуємо вашому настоятелю отцю Богдану за запрошення, за те, що він запросив нас, щоб ми прийняли участь у тій святій літургії, що посилили молитву, щоб разом з вами вознесли свої молитви до Пресвятої Богородиці, а вона донесла до престолу Господнього, щоб Господь сьогодні вислухав кожного наше прохання, щоб допоміг нам пройти достойно шлях земного життя. Дякую, отець Богдан, за ваше запрошення. Сьогодні ми удостоїлись тої великої честі від нашого архієрея владики Якова, великої нагороди. Хочемо вам від Собору священників щиро подякувати за запрошення і хочеться особисто побажати вам кріпкого здоров'я, довголітньої праці. Ця нагорода, яку сьогодні одержав отець, це є нагорода кожного із вас. Тому що отець сам без парафії своєї нічого не виконує. Так само, як в сім'ї, коли є батько, коли є мати, коли є діти, коли ми спільно виконуємо кожен свою роль, так само і сьогодні оцю нагороду, що одержав отець, це є ваша нагорода, ваша праця, ваше сумлінне відношення до храму, ваше сумлінне відношення до своїх обов'язків і до Отця. Ще раз хочу вам побажати кріпкого здоров'я, довголіття, плідної праці, довгої праці на ниві Христовій. Нехай Господь завжди тримає вас у своїй опіці, нехай Пресвята Богородиця сприяє вам в житті, посилає кріпке здоров'я, довголіття, радість і многі і благі роки життя.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Богородицю і Матір світу в піснях всіх прославмо. Так, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Церква кличе всіх нас, що ми її в піснях величали. Є одна цариця над світом, цариця неба і землі, що перебуває своїм божественним силом у небі. Цією царицею є преблагословенна Діва Марія, мати всім християнам, яка піклується, яка рятує, як та рідна мати. Сама колись сказала пророчим духом, що віднині мене блажатиме всі роди. І ці святі слова і збулися. Ніхто так не любив Бога, як пречиста Діва Марія, яка була своїм сином забрана на небо, стала царицею небесного світу, але людей не залишила, стала матір'ю всім християнам. Наш український народ здавна давен своїх піснеспів возвеличує її, називає мати Галицької землі, мати України. Наші славні козаки-запорожці, ведучи війни з татарами, з турками, завжди виносили перед військом ікону Божої Матері, завжди молилися до неї, просили її допомоги і порятунку, і Матінка Божа завжди їм допомагала. Батько, відправляючи сина на війну, молився до Пречистої, а мати, закладаючи медальйончик з образом Божої Матері, наказала сину: ніколи не переставай молитися до матінки, бо кого мама полюбить, того кулі минають. Нам, дорогенькі, треба довести, що ми любимо Пречисту Діву Марію, що ми ніколи не перестанемо любити, вважаючи єдиною небесною покровителькою. Особливо в сьогоднішній час, коли на Україні йде війна, коли нам треба молитися щиро до Матінки Божої, а святі отці нагадують нам, що ми завжди молилися до нашої небесної покровительки, а вона, як та любляча матір, завжди нам поспішить на допомогу. Вона хоче, щоб ми були щасливими як тут на землі, так і у вічності. Пригадаймо собі, дорогеньке, перше чудо в Кані Галилейській, Коли весільним гостям не вистачило вина, коли мати каже до Ісуса, немає вина, але Ісус Христос сказав, не ще не прийшов мій час, не прийшла моя година. Але виконав прохання своєї найдорожчої матері, зробив перше чудо, перетворив воду на вино. Вино. Так і ми, дорогенькі, коли будемо щиро молитися до нашої небесної покровительки, вона обов'язково випросить у свого Сина, і Господь змилосердиться над нашим народом, звільнить нас від тих ворогів видимих і невидимих, дасть нашій Україні той мир Божий, любов та злагоду між нашими людьми. Тому я сьогоднішній день, сьогоднішній наш праздник хочу найперше привітати отця декана, який сьогодні очолив нашу божественну літургію святкову, який сьогодні сказав дуже гарне повчальне слово для нас. Ось сьогодні отця декана п'ятдесят дев'ять років. Всечесний Отче, я від щирого серця хочу від себе, від своєї сім'ї, від всіх парафіян привітати вас з днем народження, побажати вам найперше міцного, міцного здоров'я, Божого благословення, миру Божого, любові, злагоди вашій сім'ї, вашій родині на парафії, щоб той ангел-охоронитель вас охороняв від тих різних нещасних небезпек, які з нами трапляються на нашому життєвому шляху, щоб Матінка Божа завжди вас покривала своїм небесним омофором, а Всевишній Господь неба нехай за молитвами вашого небесного покровителя, всечесний Отче декана Миколая, благословить вас в цьому земному житті прожити многії, многії і благії літа.
Всечесний отче декане, з днем народження вітаєм, від всього серця ми бажаєм миру, радості, добра, хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, щастя не щадить, на Божій ниві працю вашу, хай кожен день благословить, хай сам Спаситель вас у праці своєю силою кріпить, а Мати Божа з молитвами завжди на поміч вам спішить.
У цей святковий день прийміть наші вітання і найкращі побажання здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла і повсякденно повсякчас хай буде все у вас гаразд.
Скільки квітів навесні, скільки листя в гаї, стільки здоров'я, щастя, радості в житті ми вам бажаєм, щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній хвилині, щоб горе минало і йшло в небуття, щоб радість завжди дарувало життя.
Хай будуть вам здоров'я та сила, хай доля буде ласкавою щира, щоб ніколи не знали втоми, хай мир і злагода будуть у домі, хай Господь дарує надію й тепло на довгі літа, на щастя й добро.
Бажаємо вам квітів та мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля вам щастя багато дає, зозуля сто років життя накує.
Ми просимо Бога років багато здоров'я та мирного неба. Хай Матір Божа від зла захищає, від горя боронить молитва свята. Христос хай здоров'я посилає на довгі щасливі благі літа.
Многая літа гуцули співають.
Щиро дякую всім, дякую дітям, дякую отцю, це ваша праця. Нехай Господь сьогодні кожному поблагословить ласкою, здоров'ям, добрим життям, мирним небом. Нехай Господь і Пресвята Богородиця кожному співдіє в житті. Сьогодні хочу згадати свою покійну маму, яка казала, що через мене вона в шістдесят Третьому році пропустила праздник в Самборі, бо мусила мене народити на світ. Але зато вона виховала собі сина, священника, у мене ще брат один є теж священником, тому цей один день мама пропустила, бо була зі мною в пологовому будинку, але зато сьогодні є кому за них помолитися. Дякую всім вам, здоров'я, добра, Божої ласки, ангела-хоронителя, щасливого свята і саме більше здоров'я і миру.